Доброго ранку, дівчата! Ще один день, ще одне бажання. І сьогодні це найприємніше бажання, тому що воно пов'язано з подарунками. І не тільки з подарунками собі, але й з подарунками комусь. Такі свята, як Різдво, Новий рік, це час дарувати, час отримувати задоволення від втілення чиїхось бажань, потреб, мрій. І це настільки приємно, мабуть, навіть більше, чим отримувати щось для себе. Я в цьому місяці готую, в цьому і в наступному місяці, готую подаруночки не тільки для своїх рідних, але і для своїх коліжаночок улюблених. Хтось отримує в рамках проєкту спільного «Дівчатка такі дівчатка», тож я повинна підготуватись. І ще будуть дні народження. Тож мені дуже хотілося чимось порадувати дівчат, але заодно порадувати і себе, і, звичайно, ще купити гарної шкарпеткової пряжі для наших захисників. І ви знаєте, всі ці три частини мого замовлення, яке я отримала сьогодні на пошті, і допомога нашим котикам, і подарунки для дівчат, і подарунок самій собі – це один великий подарунок, який я роблю саме для себе. Мені важливо, мені дуже важливо мати оцю нагоду когось порадувати, когось зігріти і додати частинку затишку, домашнього тепла, щастя комусь, подарувати частинку цього комусь. Тож я отримала сьогодні своє замовлення, сьогодні вечір 2 числа, а ви бачите 3 зранку, 3 грудня вранці ви побачите це відео. І я хочу з вами цим поділитися. Звичайно, я вам не буду показувати ті подарунки, які я приготувала для дівчат, але те, що я Купила собі і шкарпеткову пряжу, яку просто неймовірно я взяла для наших хлопців і дівчат, я вам, звичайно, покажу. Давайте спочатку шкарпеткову пряжу. Ви знаєте вже, хто слідкує за моїми влогами, що мені дуже сподобалась нова пряжа від Avanti Yarn Socks Yarn. Тож я взяла такі більш чоловічі кольори. Звичайно, вони все одно дуже цікаві і красиві, ну просто неймовірні кольори. Це я взяла в магазинчику «Нав'яжемо», тому що ну тільки там я бачу цю пряжу. Ні, пряжа ця ще є в магазині Конотоп, той, що в Телеграм, я бачила, але там я ще не роздивлялася кольори. Мені здається, там навіть більше кольорів, чим в магазинчику «Нав'яжемо». Тим не менш, не про це. Бачите, як розпаковка Анфіска приходить до мене, як просто я малюю ієрогліфи і її сюди не допросишся. Ось така чудова пряжа, будуть чудові шкарпетки. І ось така. Можливо, до якоїсь з цих пряж я додам якийсь підмот, можливо, тепленький мохерчик або ангору, щоб були і тонкі шкарпетки, і потовщі. Але працювати з цією пряжею дуже приємно, тож я вважаю, що це подарунок і для мене, можливість попрацювати з цією пряжею і подарувати те, що вийде, комусь, кому це потрібно для наших захисників і захисниць. І ще одна пряжа, і ще один моточок – це Форза від Ярнар. Ви подивіться, я просто не змогла пройти повз цього кольору. Дуже красивий, просто неймовірні кольори. Тож, коли я буду в'язати ці шкарпетки, мене буде зігрівати і кольорова гамма, і те, що я роблю добру справу. Це дуже важливо. Правда, дівчата. А для себе, що ж для себе я приготувала? Ви знаєте, ви вже бачите цей пакуночок в мене. Скільки нової пряжі я спробувала в цьому році, літньої і не тільки різної, а ось до наших рідних вівчарів в мене не доходили руки. Все чому? Тому що ця пряжа є не у всіх магазинчиках, де я купую. А я купую де? Я купую в магазинчику «Нав'яжемо». І останнім часом, ну, в Candy Yarn дуже рідко. Це один раз на рік, коли у них є якийсь розпродаж.
А ось коли я замовляла пряжу для дівчат на подарунок, я була в магазин, <laughs> зайшла в інтернет-магазинчик «Пряжна фея». Я вже з цим магазинчиком в минулому році, можу сказати, співпрацювала, так, ну один раз робила у них замовлення, мені дуже сподобалось. Там в основному бобінна пряжа. Я не в'яжу з бобінної пряжі в основному, але ось дівчатам вирішила трішечки щось ну, таке замовити, тому що дівчата ж в'яжуть. Я пішла подивитись, і у них була ось така пряжа. Бачите, ну тут страшне твориться. Я побачила ось цей колір. Це вівчарі етнокотон, лавандовий рай. Тоненька, все як я люблю. І тут такий неймовірний склад, і ціна неймовірна у зрівнянні з усією бавовною, яка наразі є. Я вам вже якось казала, що вона дуже здорожчала. Тут 70% вовни, бавовни, вибачте, і 30% льон, 600 метрів на 100 грамів. І я хочу з цієї ниточки з підмотом. Я вам колись, ну це вже у влогах я вам буду розповідати. Я вам обов'язково покажу, який підмот я взяла для цієї пряжі. Я не знаю, чи підійде. Але мені хочеться створити собі такий демісезонний светрик або кофтиночку, таку легеньку, саме з цієї пряжі. На жаль, я забрала в магазинчику останні три моточки. Четвертого не було. Ну, я думаю, що з таким метражем на невеличкий такий виріб мені вистачить трьох моточків. І ви бачите, тут ще один подаруночок. Ось така шоколадка. Миру в кожну родину, миру в кожну родині. Крамниця пряжі «Фея». Сподіваюсь, ви бачите. Тож, все ж таки свій подаруночок, маленький, приємний, я отримала. Тож, я неймовірно задоволена своєю оцією покупочкою, якою я себе порадувала, і, звичайно, це я втілила немаленьке бажання. Ви цю лапку бачите, ну, може і не бачите, тут в мене Анфіса розляглася. Тому що треба себе радувати.
Ми ж з вами рукодільниці. Що нам більш за все треба? Звичайно, пряжа, звичайно, можливість щось створити для себе або для когось ще. Все, дівчата, я пішла пробувати. В якомусь із влогів, звичайно, я вам все розповім і покажу, що з цього в мене виходить. А на сьогодні я бажаю вам миру, добра і гарного дня. Бережіть себе і радуйте маленькими подаруночками себе і своїх рідних. Всім гарного дня!